Дорогі мої, слухайте сюди. Кров у жилах має бігати, як діти на великій перерві, а не стояти, як вода в замуленій калюжі. Бо якщо руки й ноги мерзнуть навіть під ковдрою, а голова часто важка, це знак, що насос не докачує туди життя. Не чекайте, поки затерпне все тіло. Дідусь радить золотий рецепт, щоб розігнати кров по жилочках і зігрітися зсередини. Беремо свіжий корінь імбиру, натерли дрібненько, треба чайна ложечка добра. Додаємо насіння коріандру, трішки придушіть його для запаху, теж мала ложечка, як на варення. Засипаємо в кухоль і заливаємо окропом. Тут потрібна повна склянка. Накрили блюдцем, почекали хвилин 20, процідили. Як пити, щоб не пекло, а гріло? Наливаємо собі неповна склянка. П'ємо теплим зранку і під вечір. Робимо так півмісяця, і буде результат. Відчуєте, як тепло по пальцях розливається. А у вас руки часто крижані чи гарячі, як вогонь? Пишіть дідусеві правду. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.